Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір», і до нас приходить багато запитань, як саме світять такі фари з лінзами. А саме варіант на 5 лінз, потужність 50 Вт, виконана в такому корпусі. Ось така. Варіант на 2 лінзи, потужність 20 Вт. Та варіант на 3 лінзи, потужність 30 Вт. В цьому відеоогляді ви зможете побачити, як саме світять такі противотуманки, та обрати найяскравіший варіант. Це перший варіант, фара на 2 лінзи, потужність 20 Вт. Ось так вона світить з лівого боку. І зараз ми переходимо в правий бік. Ось так вона закінчується. Колір світлення десь 6000 кельвінів. Зверху трошки холоднуватим, а знизу жовтуватим. Перейдемо трошки до іншої локації. Ось так воно підсвічує все це. До гаража 10 метрів, можливо 12. Зліва направо 5 метрів дистанція. Ось так воно освітлюється знизу та вверх. Світлотіньова границя дуже чітка. Це ми вже переходимо на варіант на 3 лінзи, потужність 30 Вт. Ось так вона світить в правому боці, ось так в лівому. Колір світлення, на мою думку, трошки тепліший, 5000 кельвінів. Знизу та зверху жовтим кольором трошки. Пучок світла знизу вверх набагато більший, ніж в першому варіанті. І перейдемо на іншу локацію. Зліва вправо довжина дуже велика. Ось так без світла, а ось так зі світлом. І переходимо на забор. Пучок тут дійсно ми можемо побачити, що він знизу вверх набагато більший, ніж в фарі на дві лінзи. І перейдемо подивитися, як саме світить фара внизу переді мною. І це ми переходимо на наш останній варіант – фара на 5 лінз з потужністю 50 Вт. Температуру освітлення вона має 5000 кельвінів, знизу та зверху трошки жовтим кольором. Ось такий вона має пучок світлення зліва направо, він трошки довгуватіший, ніж в інших варіантах. І зараз ми переходимо на іншу локацію. Тут вона світить ось так.
І на заборі вона світить трошки довгуватіше, ніж інші варіанти, знизу зверх та зліва направо. А якщо ви хочете замовити якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт та зробити замовлення. Дякую за перегляд.